Всім привіт! Сьогодні у нас незвичайний огляд. Сьогодні ми будемо оглядати естонський сухий пайок. Ось так він виглядає, повністю прозорий пакет. Сьогодні у нас меню 24. Ось таке все прозоре, можна побачити, що там. Звичайний пакет типу зіплок. Давайте відкриємо, подивимося, що всередині. Перше у нас ось такий пакетик. Поки що не зрозуміло, що там, але якесь насіння. Це наче шоколадний батончик або щось подібне. Це волога серветка. Тут все просто. Далі у нас ось такі хлібці, курячий паштет, основна страва яловиче рагу з овочами, чай та цукор. Ось такий зручний зіп-пакет. Давайте подивимося, що у нас всередині. Почнемо з основної страви яловиче рагу з овочами. На перший погляд досить непогано. Бачу картоплю, моркву, яловичина шматочками. Так, далі у нас давайте відкриємо цей батончик. Так, не помилилась. Шоколадний батончик. Яка в нього цікава структура. Хлібці.
Ох, як їх тут багато. 7, здається, штук, 7. Трошки накришила вона мені тут. Так, і наш загадковий пакетик. Напевно, що з горішками або насінням. Зараз побачимо, якщо я зможу його відкрити. Так, таки побачила. Так, насіння соняшника лущене. Ось таке солоне. Паштет. І відмовляється відкриватись. Магія монтажу. Я поки приготую каву. Чай, що там? Чай. Так, чай. Ось такий наш паштет курячий. Давайте покладу його на хлібці, щоб було гарно видно. Так, робимо чай. Ну що, досить непоганий сухий пайок. Дивіться, що у нас тут є. Далі. Основна страва. Яловиче рагу з овочами, батончик шоколадний, хлібці та паштет. Він гарно тримає форму. Насіння соняшника, смажене, солоне та чай. Досить непогано. Це дуже смачно. Ставте лайки, залишайтеся з нами, буде багато цікавого.